Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Найдорожчі отці, дорогі в Христі, браті і сестри, сьогоднішній недільний день зібрав нас в храмі на літургії, спільній молитві, Євхаристії, яку Христос сказав нам звершувати, доки Він не повернеться вдруге. Сьогодні ми також зібралися, оскільки свято Володимира наближається, сьогодні воно переноситься в ваш храм, якраз є храмом, присвяченим йому. В центрі сьогоднішньої Євангелії стоїть розповідь про оздоровлення Христом двох біснуватих людей. Хто такі люди біснуваті? Це є ті, які не володіють своєю волею, якими заволодів злий дух. І як ми бачимо, вони є тими, які щоднини наражають своє життя на небезпеку. Злий дух є той, який не бажає того, щоб людина була жива і спаслася, оскільки він є заздрісником. Христос, який приходить і зустрічається з тими двома гадаринськими біснуватими, є тим, який проявляє себе як Господь, який має владу над бісами. Деколи в уявленні нас, християн, є помилкова така думка, що між Богом і дияволом є війна якась, такий дуалізм. Насправді Бог є понад усім. Але земля, на якій ми живемо, і наше життя, оце є поле боротьби між добром а злом. Між добром а злом. Бог є понад усім. І, власне, що навіть, зауважте, ті гадаринські біснуваті промовляють до Христа такими словами. Кажуть: «Прийшов ти, тобто як Син Божий, щоби нас мучити передчасно». Тобто вони, біси, самі визнають, що прийде час отого остаточного вердикту суду, який поставить крапку на злові. І це буде останній суд.
про який ми говоримо увірую, що ми очікуємо того пришестя Христового другого, який прийде у славі. Але Бог, коли, щоб спасти світ, приходить як людина і поступово себе об'являє людям. І оце Євангеліє, яке ми сьогодні чуємо, є вимовним знаком того, що Бог є понад усім. І в нашому житті важливо є, щоб Богу довіритися, Бога пізнати і Богу довіритися. Зауважте, що люди гадаринські, які тримали свині і з того жили, то був їхній бізнес, прожиток, вони перестрашилися, по-перше, такої великої втрати, адже свині кинулися з кручі і погубили себе. А по-друге, вони не знали, хто то такий. І вони просили Христа відійти. В сьогоднішній час, коли переживаємо велику війну, велику непевність у світі, людина хоче мати певність. Певність завтрашнього дня, певність своїх планів тощо. Як бачимо, певності збудувати так, як ми будували раніше, неможливо. Люди гадаринські були певні чого? Що коли вони будуть мати свині, бізнес, вони будуть мати прожиток, вони будуть мати завтрашній день забезпечений. І в один момент це все пропало, і це їх перестрашило. І вони просили Христа відійти. Але оця певність є зовсім не гарантована. Буквально вчора ми всі у Львові пережили величезний обстріл. Війна відкриває нам кілька істин. Перше, якою немічною є людина супроти ситуації, в якій ми знайшлися, а з іншої сторони, що єдиною певністю залишається віра. Віра в Бога. І то не тільки та віра, яка каже нам, що Бог існує, але віра, яка провадить нас до зустрічі з живим Богом, який не тільки існує, але Він діє у нашому житті.
Не знаю, чи це правда, кажуть, що вчора, коли падав шахед на вулиці Шептицького, не розірвалася бойова частина. Я слухав одну таку дівчину, яка казала, то, певно, велике чудо Боже, що на вулиці митрополита Андрея Шептицького митрополит з неба зберіг їх всіх живими. Віра – це не є знання про Бога тільки. Віра – це не є визнання існування Бога, бо диявол визнає, що Бог існує. Більше того, він є упавшим ангелом, який дуже добре знає, як він жив перед Богом. Упавший ангел, світлий ангел. Але правдива віра полягає в тому, щоб Богу довірити своє життя. Як каже Христос, Бога полюбити усім своїм життям, усім своїм серцем. Цього року ми відзначаємо 160-ліття від дня народження митрополита Андрея Шептицького. Людини, яка відіграла величезну роль як для України, так і для нашої церкви. Він є ієрарх церковний, митрополит, але також людина, яка будувала нашу державність ще тоді, коли здавалося, що нашу державність на частини ділять різні імперії і ідеології. Але на чому він будував майбутнє українського народу? На вірі. Вірі в Бога. Кажучи, що Бог є тим, який є з нами, і Бог, коли прийде час, Він дасть нам те, що ми хочемо, але ніхто не буде погублений, навіть той, який життя своє віддасть. Чому? Тому що Він є тим найдорожчим скарбом в очах Бога. А віра каже нам, що смерть не є останньою крапкою в житті людини, що поза смертю є життя, і воно називається життя вічне з Богом. Але як митрополит Андрей міг передати ту віру іншим і звідки він її сам узяв? З родини, з сім'ї. Хто був колись у Прилбичах, то знає, що там є церква, а по правій стороні стояв будинок, вілла велика, де вони оселилися, і практично там народилися всі Шептицькі. І є такий спогад, що Софія з Фредрів Шептицька Коли вони переходили в той новий дім у Прилбичах, кожному з дітей написала на образкові, кожному роздаючи такі слова на пам'ятку: «Моїм дітям, на пам'ять про посвячення нового дому в Прилбичах і перенесення нашого до нього в день непорочного зачаття Діви Марії 8 грудня 1872 року». І далі пише такі слова. «Нехай наші діти пам'ятають, що дім цей, який щойно таким трудом викінчений, швидше пропаде і в ту ж мить нехай буде знищений, ніж коли-небудь він мав би стати обителлю, тобто домом гріха. Скоріш смерть, аніж гріх. Нехай ласка Божа викарбує назавжди це у серцях, найдорожчі мої діти. Ваша мати Софія з Фредрів Шептицька». Вона у своєму житті не мала солодко все стелене. Втратила перед тим також уже дітей, але народила і виховала. І цікавий феномен, що коли комуністи прийшли і знищили родину Шептицьких, яка мешкала у Прилбичах, вони відразу підірвали всю ту їхню віллу. І вона дійсно не стала обителю гріха навіть для інших. Чому сьогодні згадую це? Тому що сьогодні, у час війни, дуже важливим є мати певний образ того, а яким ми хочемо бачити наше життя, нашу Україну і, зрештою, нас самих. Бо мати план на життя чи мрію – це вже половина дороги до успіху. А довірити Богу ті плани – то є повний успіх. Чому? Тому що Бог їх скоригує як треба і, повірте, попровадить так, як найкраще потрібно для спасіння людини. Сьогодні Україна стоїть перед тим завтрашній день. Одні кажуть незнане, другі малюють ідеології. А що повинні робити ми, християни?
Будувати міцну свою віру в Бога і довіру до Бога. Бо хто з Богом, ніколи не помилиться, ніколи не зійде на манівці. Бог є тим, який проведе нас навіть через найнебезпечніші тенета смерті. В цьому сумніватися не слід. Хто сумнівається, нехай подивиться на розп'яття, яке ми зустрічаємо кожного разу, коли приходимо до церкви. Про що воно нам говорить? А воно нам говорить про те, що Бог так полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Сьогодні ми тут прийшли до храму не тому, що ми щось знаємо багато про Бога, не тому, що ми визнаємо, що Бог існує, бо багато у Львові сьогодні визнає, що Бог існує, але до церкви не ходить. Ми є тими, які знаємо, що Бог у нашому житті діє. І тому ми прийшли, щоб зустрітися з Ним. Від зустрічі з Богом на приватній молитві, на спільній молитві починається віра. Тут є присутні сьогодні на храмовому святі священники, які пережили підпілля, зокрема ваш отець парох, отець Іван. Напевно, є люди, які пережили переслідування. Вони тоді несли свою віру не тому, що їм світила велика перспектива, а тому, що вони знали, що Бог є з ними, Бог їх провадить. Ви знаєте, в 90-х роках, хто їх пам'ятає, коли цей храм довелося відновлювати ще, тоді було дуже багато покликань до священства, до монастирів. Чому? І тому, що люди щиро вірили, що Бог діє в житті народу, Бог діє в житті їх. І йшли тоді найкраще. Сьогодні монастирі порожніють, церкви порожніють. Чому, хтось скаже? Не тому, що щось змінилося, тільки віра людини нидіє. А віра полягає саме в тому, щоби Бога полюбити.
Бога полюбити. І хто полюбить Бога, той полюбить ближнього, і той буде дуже добрим громадянином своєї держави, яку він буде будувати. Оці всі недоліки, немочі нашого суспільства, як корупція, фальш, крадіж і інші речі, вони породжуються найперше з нечистого сумління. А нечисте сумління – це є те сумління, яке не знає, де є правда, а де є кривда, яка не знає, що таке любов. Сумління корисливе, воно завжди дивиться на матеріальне. Іншими словами, котрий є без віри, той завжди ходить, як той, що носить під серцем десь оту гадаринську свиню, на яку він покладає надію, що у слушний час вона йому поможе. А та гадаринська свиня може кинути людину. Хто врятує її? Тільки Бог. Сьогодні зібрані тут у храмі просимо Господа ласки, великої віри в Бога. Бо віра – це є, може, найбільший скарб, який має людина. І вона не тільки від нас залежить, вона є великим даром Божим. Володимир Великий змінив цілі століття нашої держави, бо сам повірив і ту віру перейняв, передав іншим через хрещення. Ми ту віру одержали і сьогодні прийшли самі у храм. Стараймося самі з нею запалитися і передати її наступним поколінням, починаючи з власної родини і закінчуючи нашим містом і державою. Поможи нам, Боже! Слава Ісусу Христу!